Всім привіт! Знов гараж, і у нас сьогодні на роботі генератор. Це генератор від Opel Omega, указується. Omega. Купила людина інтегралку, нові щотки. Ось вони, нові щотки, інтегралка. Воно ще не встановлене, я просто накинув. Зараз запаяюся та запаяюся. Прикручуся, запаяюся і покажу, як можна перевірити генератор, маючи дрельку вдома і не встановлюючи на машину. На машину. Як можна провірити генератор. Ну, повноцінно ви його там особо не провірите, звісно, але чи він возбуждається і дає зарядку, ви провірите. Добре, далі буде. Так, ну що, запаявся я. То запаявся. Тут, тут. Як ми провіряємо? Маючи акумулятор, ставимо тестер, робимо мінус, плюс, беремо ще один плюс в руки. Коли розкрутимо, торкаємося до сюди. Зразу скажу, у мене ударний молоток, він нагрузки не тримає, виходить, при возбужденні. Я на дрельку не хочу головку прикручувати, можна прикрутити головку до цього і розкручувати дрелькою. А тут ударний механізм. І виходить, коли він не возбуждений, він крутить нормально. Коли возбуждається, срабатує удари. Типу він починає бити. Та починає бити. Ложимо отакого його ось. Ось так ложимо. Беремо таку штуку. Як би то зараз показати, штатива немає. Штатива немає. Ой, може зараз щось, може десь закріплю минутку. Так, закріпив я телефона якось. Вибачайте на якість, штативу немає. І зараз покажу, як я провіряю. Так як я казав, коли ставимо пістолет, розкручуємо, як бачимо, пістолет не срабатує. Тепер я його возбужу. Як бачили, возбуждається він і срабатує механізм. Значить, він працює, все нормально. Можна віддавати людям, та можна віддавати людям. Все. Зборка на цьому закінчується. Ставимо кришку. Ставимо кришку і віддаємо людям.
Та віддаємо людям. Не знаю, що там було видно. Зараз цю кришечку поставимо. Ось так. Прикрутимо і можна віддавати. Добре, отакий то бистрий ремонт в домашніх умовах, кустарних, можна сказати. Отака то справа. Добре, далі буде.